За спільною ініціативою кожного члена нашої команди. Внаслідок тої брехні, яка створювалась протягом тисячоліть, а цей проект направлений на відтворення історичної пам'яті.
Це складова національної самоідентичності має об'єднувати і нагадувати про те,
Що ми можемо висвітлювати справді цивільний зв'язок українського та кримськотатарського.
мистецтво, історію, літературу, дуже серйозно видатні України та українських народів.
Це було таким поштовхом для ідеї цього проекту «Ідентичності пам'яті».
Крим – споконвічно російська земля. Дуже поширена теза в країні окупанта. І тут виникає риторичне питання: коли взагалі і за яких обставин росіяни з'явилися у Криму? Що для них поняття споконвічність? Дивіться у новому циклі «12 міфів про Крим». У першій половині ХХ століття перед радянськими істориками, етнографами, археологами було поставлене чітке завдання зробити Крим споконвічно російською землею. І понеслося. Чорне море насправді не чорне, а російське. Найдавніше місто Росії – це Керч, і правильно його називати Корчів. Місто Судак – це спотворене від правильного топоніма Сураж, центр російської торгівлі. Херсонес – колиска російського православ'я. У ньому хрестився сам Володимир Київський. Ну, насправді не київський, а російський. А корінні жителі півострова – це скіфи. Вони ж слов'яни, а слов'яни значить росіяни. Свято-Успенський, Інкерманський, Качикальйонський монастирі, храм донаторів та інші християнські святині Криму спокон віку належали російському православ'ю. І взагалі, росіяни жили у Криму задовго до Різдва Христового. Це вже потім на півострів прийшли греки, римляні, хозари, генуезці та інші племена. Фактично у всіх містах середньовічного Криму з X століття проживали росіяни. І вони активно вели торгівлю і займалися землеробством.
Я думаю, що можна сказати, що перші росіяни в Криму з'явилися в 30-х роках 18 століття. Це була армія Мініха і армія Ласі, які спробували захопити вперше Крим і вперше потрапили на територію півострова. До того ніяких росіян, звичайно, в Криму не було. Іноді намагаються прив'язати до росіян згадки про Русь, русинів раннього середньовіччя. Але, по-перше, в ранньому середньовіччі Русь спочатку розумілася під Русь, розумілися варязькі дружини, тобто нормани, вікінги, які нападали на величезні території від Іспанії до Константинополя. І очевидно, що казати про присутність якоїсь розбійницької ватаги, це не означає присутність тієї ж Русі на території Криму. Потім можна згадати, звичайно, похід Володимира Великого на Корсунь, але знову-таки це був похід разовий для того, щоб примусити візантійців до певних поступок. І, зрештою, походів на Царгород, на Константинополь відбулося набагато більше за часів давньої Русі, але це не означає, що можна казати про те, що в Константинополі Русь була присутня або тим більше присутні русські.
Теза, що Крим це руська земля, так звана, має дату народження, точніше, чіткий рік народження, 1951. Цей рік вийшла книжка Павла Надінського «Очерки Криму», здається, історичні очерки Криму, де це було видано. Сам Надінський – це комісар, це народжений він в Башкірії, він русський, потім його занесло в Крим, потім він став інвалідом, але як політрук історичний він цю тему задав, то, що називається, партія сказала. А далі вже люди, які робили кар'єру в історичній науці, вимушені були цю маячню або просто повторювати, або з ентузіазмом розробляти. Були, звичайно, і ті, і ті, але це вже суто кар'єрні штуки. Тобто служити партії, хтось лямку тягне, хтось з ентузіазмом підгавкає. От було дві категорії, а все задала партія. Причому це не дуже було, до речі, не дуже відповідало державній політиці. Це була ідеологія суцільна, тому що Крим готували, в принципі, до передачі Україні. Але от ідеологія зберегти там, закинути якір і там тримати у глотки, щоб потім можна було підтягнути Крим назад. Ну так працювала ідеологія.
Якщо вірити радянським історикам, то росіяни як народ з'явилися начебто з незапам'ятних часів, коли ще не сформувалося більшість сучасних європейських народів. Але заради справедливості варто зауважити, що не всі за радянських часів підтримували основну версію причетності росіян до Криму.
Відкрито суперечити кремлівської пропаганді вони не могли, тому уникали називати, наприклад, скіфів предками росіян. А часом формування цього народу, тобто росіян, називали 15-16 століття і чітко вказували ареал проживання Московське князівство. Однак Крим для всіх залишався російським, з тією різницею, що для одних він був споконвічно російським, для інших завойований наприкінці XVIII століття. І якщо в Російській імперії заявляли, що Крим – російська земля, і цього аргументу було достатньо для тогочасного суспільства, то за радянських часів після 1945 року вся історична наука була мобілізована на доказ того, що Крим – російська земля. На той час вже було депортовано корінний народ Криму – кримських татар, і заперечити проти цього доказу вже не було кому. Після 1945 року радянські письменники історії отримали держзамовлення знищити присутність кримсько-татарської матеріальної культури та знайти в Криму сліди перебування росіян. Завдання складне, але знайшли. Спочатку археологи. Професор Павло Шульц із 1945 року починає вести регулярні розкопки на городищі Неаполь-Скіфський у Сімферополі. Перші кілька років він стримано розповідає про культуру кримських скіфів, а потім під тиском керівника групи істориків Кримської філії Академії наук СРСР Павла Надинського відкрито заявляє, що кримські скіфи – слав'яни, предки росіян. Дійшло до того, що Неаполь-Скіфський він іноді називає Новгородом Скіфським. Шульц настільки захопився цією теорією, що знайшов багато точок дотику в культурі скіфів з росіянами в посуді, орнаменті. Він прямо пише, що культура скіфів є одним із джерел російської культури, оскільки землі Криму ще в споконвічні часи належали слав'янам і росіянам та їх предкам скіфам.
Такі складні постаті, як, наприклад, Остап Вишня чи той самий Шульц, які вимушено пішли на співпрацю з режимом, але настільки прониклися, що стали йому служити щиро і від душі. І ставлення до таких людей завжди обмежиться тим, що ти не можеш стати на його місце. Ти не можеш його зрозуміти. Ну добре, ти зробив цей крок. Ну що ж ти жили рвеш? Що ж ти біжиш поперед цієї шобли? Куди ти біжиш? Ну це вже просто, це навіть не Іспанський сором — це вже просто, напевно, огида до переродження професіонала, коли він припиняє бути професіоналом і вироджується в ньому професійна честь. Так як в Остапа Вишні, так само і в Шульцеві, так само, на жаль, і про Рибакова те саме можна сказати в його кримських дослідженнях, та там їх таких було дуже багато.
І якщо Шульц був трохи стриманий у своїх наукових публікаціях, то його партійний керівник Павло Недінський був справжнім аматором історичної науки. Затятий комуніст, чекіст з трьома класами освіти, якимось дивним чином став керівником групи істориків Кримської філії Академії наук СРСР. Сьогодні він відомий як перший ідеолог тези про споконвічний російський Крим. І ось такій абсолютно безграмотній людині було довірено написати багатотомні нариси з історії Криму. Ці нариси мали стати науковим посібником номер 1 з вивчення Криму. Але не встиг Нединський закінчити перший том свого утопічного твору, як отримав нову директиву з Москви. Зокрема, кремлівські ідеологи переглянули теорію Шульца і Надінського, піддали її критиці та заявили, що росіяни не скіфи, а з'явилися в Криму у першому столітті нашої ери. З того часу півостров ніколи не залишали. Тепер археолог і псевдоісторик були змушені публічно у травні 1952 року на науковій сесії від Академії наук СРСР визнати свої помилки, прийняти нову концепцію Кремля і проголосити півострів частиною території, де проживали давньоруські народності. У 1952 році історикам, які займалися Кримом, чітко роз'яснили, як треба трактувати минуле півострова, а саме: організувати роботу зі створення справжньої наукової історії Криму в її нерозривному зв'язку з історією російського народу, ретельно вивчати історію включення Криму до складу Росії та показати прогресивне значення цієї події. Ці та багато інших подібних тез були свого роду посібником, як треба було писати історію Криму. І найгірше, що складали їх відомі історики, академіки, зокрема такі, як Греков та Рибаков.
Проте тезами академіки не обмежились, вони звинуватили низку своїх довоєнних колег у тому, що ті писали, щоб догодити татарським буржуазним націоналістам і бездоказово, необґрунтовано перебільшували роль Кримського ханства. Неправильно трактували питання про включення Криму до складу Росії та розцінювали це як колоніальне захоплення та суцільне зло. Греков відкрито заявляв, що суспільство має визнати факт, що до появи в Криму татар у 13 столітті тут проживало російське населення. Далі, у запалі патріотизму, академік пише, що перебування у Криму росіян у 9 столітті не викликає сумнівів. А ще він припускає, що російський народ приніс у Крим писемність та навички землеробства. Чи були з цим згодні всі? Звичайно, ні. А провідні академіки Радянської імперії продовжували активно трактувати історію Криму як невіддільну від історії російського народу. Формально цей паноптикум закінчився зі смертю Сталіна, а потім настала хрущовська відлига та ослаблення цензури, в тому числі і на історію. Проте слоган «Крим – споконвічна російська земля» було закарбовано глибоко і надійно. І ось з таких псевдотеорій, псевдоконцепцій розпочалася глобальна фальсифікація історії Криму, яка породила масу фейків, які міцно і надовго засіли у свідомості радянського населення Криму, і не лише Криму. Але повністю фальсифікувати історію Криму, стерти все вщент та заново переписати було просто неможливо. Протиречила історії археологія, антропологія, етнографія та першоджерела. Тому вся концепція Грекова та Рибакова та їх послідовників буквально розсипалася на очах.
Мені здається, що ця концепція «Крим наш», вона не глибока і може прижитися тільки в примітивній масовій свідомості. Не дарма сьогодні вона розквітла, коли масова свідомість пропагандою стерта до нульового, так би мовити, товщини. Тобто, чим дурніша людина, тим більше вона пропаганді піддається. А це означає, що Сьогодні, як ніколи, багато дурних людей в Росії. А коли дурних людей поменше, люди більш освічені, то подібні концепції не приживаються. Тому що називати скіфів русскими, вибачте, це трошки, ну, це не смішно. Не дарма Катерина починала з чого? Починала з греків. Все не Херсонеси, да Одесоси, да Севастополіси. Тобто вони тоді соображали трошки, навіть фальсифікуючи історію, і хотіли підтягти греків, а потім ми нащадки Рима, другий Рим Константинополь, третій Москва, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Вот. А тут настільки примітивна, пласка і чекістська ідея, що люди з розумом просто її не сприймають. Тому це доказ того, що тоді все-таки було трошки більше людей з розумом, ніж зараз.
Справді, немає жодного об'єктивного джерела, який міг би підтвердити присутність росіян у Криму до 1783 року. А ось перші джерела, які збереглися, говорять про інше. Розмовний кодекс Куманікус 1295 року був складений для європейських купців у місті Старий Крим, щоб вони краще розуміли тюркську мову жителів Криму. І там немає згадки про росіян. Масарії Кафи – найстаріші рахункові книги, що складалися у кримських генуезьких факторіях з 1374 року. Вони докладно розповідають про економіку та демографію як генуезьких поселень у Причорномор'ї, так і Золотої Орди загалом. Але автори Масарій жодного разу не згадували про присутність росіян у Криму. Ще раніше Масарій Крим відвідав арабський мандрівник Ібн Батута, і ніякої присутності росіян він теж не побачив. Нарешті, каді-аскерські книги часів Кримського ханства. Сюди записувалися всі судові справи цивільного населення держави. В них часто згадуються татари, уруми, караїми, кримчаки, вірмени, роми, навіть турки, але жодного разу росіяни. Цей список можна продовжувати нескінченно. А от коли справді почалася історія росіян у Криму, то це після першої окупації Криму. І проходила вона у 4 етапи. У квітні 1783 року Кримське ханство було окуповане. Головному ініціатору захоплення чужих територій Григорію Потьомкіну прийшла ідея витіснити непокірне населення кримських татар. Він розгорнув масштабну кампанію якнайбільше заселити Крим та Причорномор'я російськими підданими.
У їхніх руках опинилися найбільші земельні масиви. Кожен поміщик зобов'язаний був поселити у Криму щонайменше 15 дворів кріпаків. Всього за перший період з 1783 по 1854 рік тільки російських кріпаків було переселено більше 45 тисяч людей. Поряд з новими землевласниками в Крим ринула хвиля селян-втікачів і шукачів пригод з Курської, Воронежської, Орловської, Тамбовської, Саратовської областей. Присутності такого контингенту у Криму Потьомкін не перешкоджав. Таким чином, лише з 1786 року офіційно на картах Криму вже позначалося перші потьомкінські села – Мазанка, Зуя, Петрівка та інші. Окрім російських переселенців, активно запрошували до Криму іноземних колоністів. Вони становили 11% від усіх іммігрантів. Насправді, перші російські переселенці у Криму після 1783 року до 1835 року становили лише 4% від загальної кількості населення Криму. Другий етап переселенців із Росії розпочався відразу після Кримської війни 1856 року, а після революційних подій 17 року у пошуках кращого життя сюди ринула нова хвиля переселенців із російських глибинок. Це був третій етап. І четвертий розпочався відразу після 1944 року. Його називали вірбуванням росіян на відновлення господарства Криму. Ну а далі російських емігрантів у Криму ставало дедалі більше. На жаль, після 1783 року історія Криму стала рясніти різними міфами. Корінний народ, кримські татари, були представлені як агресивні завойовники, які прийшли в Крим у 13 столітті. Але про цей міф дивіться вже в наступній серії. І пам'ятайте, що з Криму все почалося, Кримом усе і закінчиться.